Доброго дня, шановні друзі. Після короткої перерви, а може й не короткої, довгої перерви, ми сьогодні записуємо програму, яка називається «СУГУЛАК» на ютуб-каналі СУГУЛАК. І будемо сьогодні говорити знов про тридцятиріччя, але про тридцятиріччя не антології, не книжки, не письменника, а про тридцятиріччя Купідона. А оскільки Купідон знаходиться на вулиці Чикаленка, то трохи поговоримо і про Чикаленка. Я е, хотів би, е, хотів би сказати, що в нас мало підписників, мало лайків, так що лайкайте, підписуйте. Ми будемо рухатися вперед, тим більше, що весна, сонце, Дніпро і все інше, все дуже добре. За моєю спиною картина Уляни Кухарук, молода художниця. Це її картина сімнадцятого року. Зараз вона пише в трохи іншій манері. Одна робота мандрує по виставках у Сполучених Штатах Америки, інша робота потрапила на виставку до Відня. Ну і в Києві деколи бувають на збірних виставках у будинку художника, наприклад, або ще десь. Персональної виставки ще е- нема, але я думаю, що до кінця цього року буде. Запам'ятайте це ім'я Уляна Кухарук. І ця картина, ці ромашки будуть нам допомагати сьогодні говорити. Євген Чикаленко – великий український меценат, велика людина, і, і нарешті назвали вулицю, яка була колись Пушкінська у місті Києві, назвали вулицею Євгена Чикаленка. Вона довга, від площі українських героїв аж до Прорізної, триває і е, на перехресті Прорізної і, е, і власне, цієї Чикаленка в підвалі є такий е, така кнайп, е, як це сказати, кнайп-клуб е, Купідон, де збираються українські митці, музиканти, малярі. І вже це триває тридцять років. Триває тридцять років. Власник цього клубу Федір. Якби я ще згадав його прізвище, було би добре, але обійдеться. Я думаю, що він не образиться. Головне, що я знаю ім'я арт-директора, це Денис Кащей.
Відколи він прийшов в Купідон не як відвідувач, не як учасник першої кави, а як арт-директор, там багато змінилося і зовні, і внутрішньо, і багато наповнено, багато відбувається заходів. Стендапери, концерти, музиканти, поети, прозаїки. Так що дуже добре. Звичайно, він ще розкрутився не на повну потужність, але тим не менше. Я інколи заходив в Купідон зустрітися з письменниками, випити кави, попити пива. Пиво там дешеве, дешевше, ніж де-інде. І якісь дні народження, якісь заходи, особливо на заходи, які були в Купідоні, я не ходив. Ходив туди наш товариш з Літфоруму Ігор Мисяк, прозаїк, поет. Два роки тому він загинув на фронті. Він, у нас лишилося таке, такий е- слоник або два слоники. Він нам привіз його з Індії, і він у нас є талісманом на вишневих зустрічах. Е- вийшов роман його «Завод» українською мовою, англійською в Сполучених Штатах Америки. Вийшла зараз збірка його поезії. Є він в антологіях, його твори. Є двоє, двоє, він двічі виграв першу каву, і ці два вірші є в антології першої кави, в першому томі. Дуже гарні вірші, і я думаю, що колись, можливо, якщо власник не буде проти, а громадськість Купідона і першої кави, і Брюту об'єднається в своїх зусиллях, то з'явиться меморіальна плита Ігорю Мисяку саме в цьому місці на Купідоні. Тому що він дуже любив це місце, він ходив туди, він всіх туди закликав. І коли він загинув, я зрозумів, що мушу ходити замість нього. І відкрив для себе першу каву, потім і брют прозовий. Спочатку було трошки важко. Мені старому, безталанному, майже таланти юні дарування. Але потім якось втягнувся, як пияк, у, у цю річ. І зараз я себе почуваю комфортно у Купідоні на першій каві. Ну і на інших заходах теж. У нас вже є столик там. Ми з Падалкіним навіть позначили свої місця. У У Розказова є такий знущальний вірш «Поети в кепках». Ми це перетворили на негатив на позитив. І тепер там можуть сідати за цей стіл тільки поети або поетки в кепках. І навіть я приніс додому дві кепки, які там висять. В кого нема кепки, він може взяти її з вішака, натягнути на коржик і, і сісти до цього стола. Стіл чарівний, тому що там відбувається розмова, там пишуться якісь твори, навіть протягом першої кави, так що це дуже добре. Але що головне? Головне, звичайно, Купідон. Що таке Купідон? Купідон – це точка зборки, де люди збираються, де люди спілкуються, де люди говорять одне з одним, де люди знайомляться, де люди відкривають е- одне одного і де вчаться, де вчаться читати, вчаться писати, вчаться говорити про літературу. І це дуже добре. Я особисто для себе відкрив дуже багато людей. Це Максим Одарюк, такий прозаїк, поет, актор, драматург. Просто добра людина. Я просто спостерігаю, як він спілкується з людьми. Він спілкується з усіма. І дуже, дуже цікаво за цим спостерігати. Його всі шанують, він ні з ким не конфліктує. Це, це, це дуже цікава позиція і є, є чому повчитися. Анастасія Лукій має свій характер, вона читає не тільки свої поезії, вона читає Пенкалюка, вона читає Іздрика, вона читає ще там когось. І, і, і це добре. Ну, не тільки вона, багато інших, вони читають переклади з інших мов, з інших літератур. Е, і іншими мовами читають, це теж дуже добре. Хто ще? Шадюк Андрій, він трошки кумедний, трошки діточий, трошки поет, трошки прозаїк. Але він росте з кожним, з кожним заходом, він навіть почав писати верлібри, він став переможцем Брюту, переможцем першої кави і навчився вести першу каву. Це не так легко насправді. Люди нервують. Люди нервують, навіть не можуть виступити перед мікрофоном, перед публікою і готуються до цього, бо це треба переступити якийсь певний психологічний поріг. Але він з цим справився, молодець. Сподіваюся, до кінця цього року в нього вийде перша збірка поезії. Йому для цього треба ще написати есей про Миколу Коханівського, його комбата, який загинув на фронті. І тоді буде тривати Робота над цією, над цією збіркою, вона вийде, буде дуже цікавою. Катерина Чайка своєрідна, різнохарактерна, спокійна, яка веде свою лінію в літературі, яка, коли приходить, вона читає дуже добрі поезії, вона читає не тільки свої поезії, своїх колег. І це дуже позитивно і дуже добре. Вадим Ксьонц, він і на дуді грає, і на фортепіано грає, на гітарі грає, на укулелі грає, на всьому грає, на нервах грає. І пише поезію. Пише поезію своєрідно, цікаво. Він теж розвивається. І, і, і це дуже добре. Можна продовжувати цей ряд людей. Головне, що це я дуже скептично ставився до цього виразу, що Купідон – останній прихисток української інтелігенції. Але коли <laughs> у нас зірвався авторський вечір Одарюка у бібліотеці Деміївська, там директриса Козлова і така взагалі Голосіївська Ц Б С, вона така дуже, дуже не любить ні письменників, ні читачів, дуже зверхньо до них ставиться. І от коли в нас мав бути вечір двадцятого подолиста, і тут летіла ракета, і ракета мала влучити саме в бібліотеку Деміївської. І Деміївська бібліотека замість того, щоб захистити письменників і читачів, дати їм можливість провести захід, вона закрила браму, закрила двері. І таким чином, але ми перемістилися в Купідон, провели чудовий вечір, зустрілися з цікавими людьми. Я маю на увазі театр між трьох колон. І це поглибилося наше, наше знайомство, наш розвиток. І навіть на цей авторський вечір Одарюка в будню, в будну днину, це була середа, прийшов наш прозаїк Віталій, Віталій, нагадай мені, як Віталій?
Мироненко?
Мироненко. Віталій Мироненко зі своїм песиком. Песик був дуже чемний, на відміну від інших сучок, які гавкають і вимагають любові і, і, і доброї поезії. Ця його такса, вона дуже спокійна, розумна і зважена.
Так що Купідон, е, дай Боже, щоб він був вічно, довго. Ну, тридцять років – це дуже багато, насправді, бо у Києві дуже багато було закладів різних. Був горіх, де можна було їсти горіхи і кидати лушпиння на підлогу. І коли ти ходиш, воно шуркає під ногами. Був барабан, який не мав вивіски, де кублилася вся київська сметанка мистецька. А Купідон чухає, трохикає, пережив Пушкіна. Це, це велика, велика справа пережити Пушкіна і дожити до, до Чикаленка. Чикаленко, я думаю, що він би втішився цим Купідоном. Він би там не просихав, він би там сидів і перевів би свій офіс туди, в Купідон, і займався би своїми справами. Як він займався, багато є книжок, видали всі його щоденники, видали всі його спомини, видали листування з Андрієм Ніковським, з Сергієм Єфремовим, з Петром, Петром Стебницьким, з Володимиром Винниченком. Це просто велика бібліотека. Для того, щоб її перечитати, треба Чикаленкові присвятити років три, мабуть. Написав роман про Чикаленка Степан Процюк. Моя рецензія там в описанні, знайдете. Роман дуже слабкий. Слабкий, тому що не можна слабше писати за Чикаленка. Чикаленко не був письменником, він не був великим стилістом, він був аграрієм, капіталістом, меценатом. Але він був мислителем, він був політиком, він був розумним чоловіком, і в нього був чудовий стиль. Якщо перечитати його щоденники, перечитати його спомини, його листування з не останніми людьми в українській нації початку двадцятого, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, то ми побачимо великий, великий стиль, це велика література, там образність, там поезія, там гумор, там правда, там різкість. А коли Процюк це переводить на свої такий ріденький, ріденьку маночку, то, звичайно, він програє Чикаленкові у стилі. І, і тому, ну, мені кажуть, а, мовляв, ну, він же напише для чайників, він пише для простих читачів. Ну, не можна писати для, про, про велику людину, талановиту людину, яка багато зробила для української літератури, е- О, я забув. Я забув, я мушу одягнути окуляри, бо мене не, не впізнають, не зрозуміють. Е, так захопився Чикаленком і Купідоном, що забув про окуляри. Перес, у нас є такий Перес, не знаю, хто він, чи поет, чи стендапіст. Його дуже хвилюють мої окуляри і дуже хвилюють, е, е, хвилює моя вишита сорочка і, і значок. І він е, подекуди починає кпити. З цього, ну таке, хай кпить ворогам, е, вороги собі хай знають, божеволіють, конають, нам своє робить. Всіх панів до дної ями, всіх у ями, всіх у ями. Будем, будем бить, як писав великий Павло Тичина. Е, е, тому е, хочете читати Процюка, читайте Процюка, але я би вам радив все-таки читати Чикаленка, е, читати його листування, читати його щоденники, читати його спомини. І книж, книжка про нього є такий великий том, біографічні, біографічна книжка. Е, він справді могутня постать. Не в усьому він був правий, не, не, не завжди робив так, як треба, але це Бог йому суддя. Він зробив все, що вважав за потрібне для української нації. Українська нація мусить бути йому вдячна. І я думаю, що кожен києвець, кожен українець в Україні чи поза межами України, кожен поет і прозаїк, який ходить на першу каву і на брют, має знати, хто такий Євген Чикаленко, читати його книжки. І, і, все, і, і все буде добре. Е, кого я ще не назвав? Е, та я не буду більше нікого називати. Скажу тільки, що мені прикро інколи, що стільки талановитих письменників, які мають точку зборки, тобто Купідон є точкою зборки, але вони не мають свого вихлюпу, вони не мають свого журналу, наприклад, або альманаху, або видавництва, або сайту, де вони можуть, де вони можуть себе реалізувати. І, і це виглядає таким чином, ніби золотим злитком ти забиваєш цвики, цвяхи, і вони деколи самі не, себе не усвідомлюють, не усвідомлюють свій талант, своє розуміння, своє, що, що вони є насправді, що вони, свій потенціал, що вони можуть.
І, і, і це деколи сумно, але тим не менше, я думаю, що колись в Купідон прийде, прийдуть не тільки слухачі, не тільки бухарі, не тільки ті, що закусюють, не тільки ті, що пишуть, а ті, що займаються менеджментом. А менеджмент можливий при умові, що в Україні нарешті з'явиться ринок. Ринок видавничий, ринок кінематографічний, ринок театральний, ринок малярський, ринок літературний. І тоді з'являться гроші у цій, у цій сфері. І тоді з'являться і літературні агенти, або імпресаріо, або як їх там можна називати, для того, щоб рухати цей процес, і щоб цей процес приносив ресурси творцям, які, які творять. Бо, як правило, сьогодні всі письменники бідні, вони десь працюють, щось роблять цілий тиждень, а субота, неділя у них такий для, для літературних забав, для літературних справ. І є багато локацій у Києві, вони перетинаються, одні ті самі люди ходять і туди, і туди, і туди, і туди. І це, в принципі, непогано, це добре, але література, мистецтво – це дуже серйозна справа. І вона вимагає від людини, цілої людини, цілої людини багато часу, багато, вона має бути і бізнесом, і прибутком, і самореалізацією, і, і всім іншим. Тоді, тоді буде все, все нормально. Поки що ми цього не бачимо, ми бачимо імітацію видавничої справи, імітацію видавничої спроможності, імітацію авторського права. І, і ця імітація, вона вигідна там кільком видавцям, кільком видавцям, які вже опанували Асоціацію видавців України. Там був такий пан Афонін, вічність теж тридцять років, як Купідону тридцять років, так Афонін тридцять років був асоці... керівником цієї асоціації видавців, який абсолютно не розумів, що таке видавнича справа, що таке, ну і відповідно вона така й була. Тепер е- ті видавці, які е- якимось чином знайшли стартовий капітал. Стартовий капітал може бути з двох джерел: або, або з Московії, або з Польщі, або з Америки, або з, або з-за кордону. Тобто я не знаю такого стартового капіталу видавничого, який, який би з'явився в Україні, який би рухався в Україні. А, є, є, звичайно, там два випадки, коли видавці займалися там виданням освітньої літератури. Є один графоман, який заробив гроші, ну і заробляє на бухгалтерській справі, там на бухгалтерській газеті. Там якась програма, він продає програму бухгалтерам і, і, і газету бухгалтерам, там що, що податкова придумала за останні три дні, або за останній тиждень, або за останній місяць. І от він там утримує видавництво Дніпро і видає свої бездарні віршики. Одного року він видав мільйонним накладом цю бездарну свою поезію, і на восьме марта подарили кожній київці, я так розумію, ну, більшість, більшості. Ну, таке, такі є, звичайно, але для того, щоб стартувати видавничо, треба мати великі можливості і ці можливості рухати. Чи можуть, чи можуть самі письменники об'єднатися в якусь корпорацію і, і робити? Можуть, але вони, ну, це ж дуже малий бюджет, і цей бюджет треба заплатити за квартиру, побухати, піти в театр, там ще щось зробити. І, і на поезію, на видання своїх творів лишається мало, мало можливостей, мало часу. Тому деколи, деколи сумно, що так відбувається. Але тим не менше, тим не менше, всім, хто, хто нас бачить, скажу, що є Купідон на вулиці Чикаленка. Щосуботи о тринадцятій тридцять перша кава, поезія, переклади, музика. Приходьте, слухайте, вчіться, розвивайтеся. І раз на два тижні о п'ятнадцятій годині в неділю БРЮТ. Там збираються прозаїки, їх веде Віктор Недоступ.
Віктор Бакс недоступ. Який бакс не від того бакса, що бакс, а від того, що бакс. Е, і вони теж е, збираються, щось пишуть, щось читають, е, обговорюють. Е, так що Купідон. Купідон і купідонців, і купідонок вітаю з тридцятиріччям. Процвітайте ще тридцять років. Будьте щасливі. А нашим глядачам успіхів. Лайкайте, лайте, пишіть про нас. Пропонуйте, надсилайте. Будемо раді. Все в описанні. До побачення.